Черговий ніж, ми вже на нього звертали увагу, це ножі для філеювання з гнучким лезом. Вона звичайна філейка. З цієї філейки робимо тонесенькі слайси. Чи то в нас буде рулет, чи то в нас буде відбивна. Він працює тоненько, як бачите, м'яско тоненьке виходить. Чи то буде у нас риба філе, чи яловичина, м'ясо виходить дуже тонесеньке. Ніж з заводською заточкою ріже м'яско тоненько. Можна за китайськими рецептами потім його нарізати тонесенькими, замаринувати 2 хвилинки на сковорідку і дуже швидко. І готове у нас буде м'яско мариноване для здорового харчування. Тонесенькі слайсики, ріже зручно, ріже комфортно. Ручка, зверніть увагу, з матеріалу, який не слизький, який з антимікробною обробкою буде довго триматись у вас, не буде розвиватись на ньому ні грибків, мікробів, не буде запаху від цієї ручки. Будете отримувати задоволення від такого ножа.